Я с Харьковской области, город Лозовая. Приехал сюда, как говорится, помочь нашей стране. Так как мне тридцать четыре года, я увидел, как гибнут наши молодые люди. Я просто решил пойти добровольцем. Э, участвовал в последних трех операциях батальона «Айдар». Э, честно, Царство Небесное всем, кто там погиб, погибли очень многие. Много было ранены, но мне Бог, как говорится, дал, как говорится, подышать еще воздухом. Ну, слава Украине! Еще раз героям слава. Дякую.
У нас є герої погибші, які спасли дуже багато людей. Лук'янюк Константин Константинович, мінометчик, спас своїм тілом хлопця, прикрив. Також Абалмасов Андрій Вікторович, троїх людей спас, прикрив теж з собою під час тої ж обстрілки. І ще один у позивний сороковий, ім'я Ігор, чесно прізвище забув. Він е, знищив танк, РПГшник. Близько двадцяти п'яти двадцяти шести, е, мінометчику Лук'янюку двадцять один і Абалмасов старший був уже.
Я вот точно такой же луганчанин, как там сидят. Я просто хочу сказать на весь мир, на весь свет, что Путин мразь кровожадная, самое кровожадное существо, которого свет не видывал еще. После этой переделки, которая была, нас тринадцать поехало, тринадцатого заехали. Четыре человека вернулись. Мразота. Самая натуральная мразота.
А что была за операция? Почему так много людей погибло
Мы закрывали самую ихнюю дырку, через которую оружие Путин совал им.
с России?
Придурок, с России, конечно.
Какой, как, какая часть Украины?
И уже местные подтвердили. И пятнадцать человек местных, когда организовали им коридор. Они пятнадцать человек разбили, просто сожгли людей заживо. Местных, мирных, не нас. По нам лупили, ради бога, но их сожгли.
Ну, обстрел э,
Организовали коридор выехать.
да, который
Нет, с, Хрящ... с Хрящеватого.
Далі, вчора ще обстрілювали нас з градів, точково попали дуже, але таке враження, що били з території Росії, тому що не чути було пострілів. Дуже далека відстань, зразу удари, розриви. Всі дев'ять чи десять, дев'ять днів був е, обстріл з мінометів, з градів потужний. Таке враження, що нас просто кинули було. Дуже сильний обстріл був. десять, десять.
А де це саме було коли?
Хрещевата. Біля Хрещеватого є так звана нафтова станція, чи компресорна станція, я не знаю, що це таке. От, і е, дуже така цікава ситуація, по ній бити не можна. Стріляти. А там базуються сепарат... ну, е, ополченці. А стріляти по ній не можна, тому що вона застрахована, це компанія російського магната, яка застрахована в українській компанії, дуже велику кількість грошей. Тобто вони по нам звідти спокійно стріляють, а їх ніхто не криє. Отака. І через то і загинули наші друзі.
А відоме прізвище магната?
Чесно, я не знаю. Це інформація, яку мені просто передали. Отака у нас війна.